Я про Шурму хотів сказати. Шурма написав пост. Якби він писав, що зараз я знайду початок. Я залишаю посаду заступника керівника Офісу президента України. І пояснення. Про причини рішення, він там просто перераховує всі успіхи, там, тралівалі. Зроблено багато, можна робити ще більше. Про причини рішення говорити поки рано, пише Шурма. Вони лежать не всередині України. Прийде час після нашої перемоги, коли можна буде розповісти про це детальніше. Упевнений, буде дуже цікава книга. Ну, по-перше, підтверджуються наші інсайди про... Пам'ятаєш, коли, коли Блінкен приїжджав, якраз ти тут говорив.
Таке враження, що ти здивований.
Я здив... я завжди здивований просто. Я завжди, я завжди хочу чогось нового бачити, знаєш. У мене в очах замало світла, і я...
Ні, я кажу, що ти здивований тому, що підтверджуються наші інсайти.
Да я про це і говорю, Роман, що в мене ж замало світла в очах, і я люблю, коли трошки прояснюється.
Та.